Всім доброго ранку. Я тільки встала, зараз на годиннику десять годин ранку. Не пішла сьогодні в школу, бо цілу ніч. І зараз до сих пор тривога. Ой, сьогодні ви проведете день зі мною. Не переключайтесь, буде цікаво. Зараз я піду вмиватися і робити ранкові процедури. Поїхали. Вже вмилась, почистила зуби, поїла вже даже. Зараз з вами я буду заплітатися. Поїхали. Сіла заплітати, заплітатися косі. Ну, заплітатися. Думаю, буду заплітати косички. І косички буду уже так якось розчесала. О. Ой. Коли те світло буде, непонятно. Так. Я, конечно, не дуже красиво заплітаю косички. Але сьогодні в мене щось такий настрій на косички. Ой. Зараз будемо пробувати щось. Якось так от надо було. Оп. Оп, якось так от. Отак от. У мене саме початок дуже погано виходить, а от там далі я вмію. Тут от у мене завжди погано виходило. Опа. До речі, коли у вас починаються зимові канікули, напишіть в коментарях, бо в мене це сьогодні має бути останній день школи, тринадцяте, п'ятниця тринадцяте. <clears throat> Сьогодні в мене мав бути останній день школи. Ну і так і є. Але я в школу не пішла. Бо у нас не було з, з осінніх канікул, і ми. І ми цей. І нам додали до зимових ще один тиждень. Ой. <clears throat> Вже скоро зима, капець. У нас уже там біля телевізора. Ну, тут от мені не нравится, як завжди. Тут от вроде бы нормально. У нас уже біля телевізора стоїть огромненькая, величезненькая ялинка. Ой, не знаю, як це так. Уже грудень, а у мене до сих пор не украшена комната до Нового року. Зазвичай я украшаю, ну, вішаю там гірлянди, ставлю таку маленьку ялиночку собі в комнату ще в листопаді. А це щось уже тринадцяте грудня, а у мене нічого не стоїть.
Вже буду скоро украшать. Блін. Ладно, я заплету другу косичку і до вас вернусь. Я вже заплела дві косички. Розпакуємо нове віконце в моєму адвент-календарі Чупа-Чупс. І я вже переоділась. Це мій адвент-календар від Чупа-Чупс. Ой, сьогодні яке тринадцяте, да, тринадцяте. Сьогодні п'ятнадцяте. Зараз я буду розпаковувати. Ось такі конфетки. Такі конфетки от попались. Але вони мені... У мене ще час. У мене ось є точно такі самі, вже попадались вони. Але другі вкуси, вони мені взагалі не вкусні були. Ну, зараз я з вами розпакую, попробую оранжеву, бо там оранжевої не було. Все. Розпаковую. Беру оранжеву. Вони виглядять як таблетки. Ммм. Оранжево вкусно. Откладываем адвент-календарь до завтра. Оранжевый вкуснее, чем все эти остальные. Ладно, зараз ми будемо дороблювати адвент-календар для Мішель. Такі конвертики, і там в тих конвертиках типу якась наклеєчка, якась тваринка намальована, таке, щось новогоднє.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the five and ten, it's glistening once again with candy canes and silver lanes that glow. It's beginning to look a lot like Christmas.
Наверно, Мішель його буде відкривати в січні. Ось так у нас вийшло. Наш шостий номер. Прибираю свій безлад і іду їсти. Пообідала. Ну, як сказати, я не тільки їла, я ще встигла чуть-чуть помалювати. Ну як чуть-чуть? Вже п'ять годин на годиннику. Ну, ладно, не суть. Вот. Е, <coughs> наші косички вже розпалися, вже вони. Ну, що ви мені зробите? Я так заплітаю косички. Зараз я буду робити нову зачіску до тренування, так як я сьогодні йду на тренування. І зараз вам покажу малюнок, який я намалювала. З Мішель. Мішель мені помогла чуть-чуть. Зараз покажу. Ось мій малюнок — це Грінч. Бачите, авторська Мішеліна, це наушники у нього. І зараз увага! Зараз я вам покажу те, що намалювала Мішель. Це просто шедевр. Один, два, три.
Ну просто капець. Це вообще, дивіться, який шедевр. Ось якось так. Розплітаю свої косички. Я вже розчесалась. Зараз буду робити хвостика.
C'est pas ma faute.
Вже заплетла косичку. Походу, цей влог буде дуже довгий, тому що сьогодні п'ятниця, а у мене ще куча справ. У мене сьогодні після мого тренування у мене тренування е, групове одну годину, потім ще одну годину акробатика, а потім ще одну годину тренажер, тренажерний зал. Не знаю, чи я вам все вспію показати. Буду старатися.
Чиназес.
Їду в таксі. Усе, що змогла, я вам засняла. Я вже приїхала додому, як ви бачите. Ось і підійшла моя п'ятниця до кінця. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки. І всім пока!